Ну, звичайно, в парламенті мають бути позиції, тому те, що ми розпочинаємо роботу парламенту з озвучування ключових подій, які відбулися в Україні, а саме незрозумілі для України невизнані псевдореферендуми, які відбулися на наших українських землях. Тобто ми ще раз кажемо про те, що Росія має понести за це більш жорсткіші санкції за посягання на наші території. Також, звичайно, що є звернення, які, власне, стосуються того, що ми повинні більш активніше допомагати нашій економіці, впроваджувати, імплементувати її до Європейського Союзу. І ми просимо ці податкові так звані умовні канікули для нашого бізнесу, митні, щоб ми могли продовжувати перенаправляти наші продукти до Європейського Союзу і наші товари. Звичайно, що для мене є також таким досить важливим, ми сьогодні будемо зміни робити в роботі депутатських комітетів. Будуть, я бачу, дуже багато депутатів будуть змінювати свої комітети, свої посади в комітетах. На жаль, прикро, що ми дуже багатьох депутатів позафракційних не внесли і досі в роботу в комітеті. Я переконана, що кожен депутат повинен працювати в комітеті, а ті депутати, які мають чи підозри, які не з'являються до Ради, вони повинні всі виключно бути виключені з роботи комітетів, оскільки вони не приймають в житті, власне, депутатському, парламентському активну участь. Тому для мене все ж таки оця така внутрішня робота є дуже важлива, і те, що виключають, наприклад, з мого комітету Васильковського, до якого президент позбавив громадянства, то все ж таки я переконана, що ми чітко маємо зрозуміти, то якщо ми його позбавляємо роботи в комітеті, то де рішення про позбавляння його мандату. Тобто я хочу, щоб воно було все послідовно. Тут все ж таки, мені здається, більш такі не зовсім прозорі речі, хто як куди потрапив. Це рішення мені не подобається в сьогоднішньому порядку денному. А ключове, що стосується ще банку і, власне, голови Національного банку, завжди ця посада має бути не політичною. Я знаю, що у нас зараз в країні непроста ситуація. Я хочу все ж таки бачити керівника, щоб Шевченко пояснив, чому він звільняється або хто його до цього спонукав. І, власне, після цього готова буде прийняти рішення, як голосувати.
А коли ми можемо побачити нового голову НБУ?
Я підозрюю, що сьогодні буде така ситуація, як, можливо, навіть і що буде ВО. Тобто мені приставка ВО взагалі в таких важливих посадах не подобається. Я би дуже хотіла, щоб монобільшість і Офіс президента не робив в країні на важливих посадах людей з приставкою ВО, оскільки тоді ця людина не має фактично повної відповідальності, яку вона має нести на таких соціально важливих і взагалі мега важливих посадах, в тому числі як банк чи як органи прокуратури, Служби безпеки.